Операційну систему, яку ми все-таки завантажили. Щоб її додати, ми відкриваємо вже вам знайому програму Oracle VirtualBox, заходимо сюди і нажимаємо кнопочку New. Тут ми вписуємо ім'я нашої операційної системи, таку, яку захочете. Я впишу Kali Linux і нажму 2. Далі ми вибираємо іконку, яка у нас буде світитися саме ось тут. Що ми робимо? Нажимаємо на стрілочку, вибираємо інше і вибираємо на робочому столі ось цю от папочку, яку ви скачали. Да, її треба зберегти сюди, саме оцю папочку. Вибираємо, воно автоматично вибирає цю іконочку. Далі. Тип Linux. Ми будемо на ньому працювати, тут все добре. Далі, субтип. Нам треба його змінити. Зміняємо його на Debian. Внизу так само він зміниться, тому все добре. Нажимаємо на другу вкладочку. Бачимо, що тут нічого змінити не можна. Пропускаємо її. Нажимаємо на Hardware. Тут ми бачимо вкладочки саме використання ресурсів вашого ПК для того, щоб обслуговувати цю операційну систему. Для базової оперативної пам'яті ми можемо залишити 2 ГБ, можете більше, але не рекомендую вам це робити не менше 2 ГБ. Процесор рекомендую вам ставити 2, для того, щоб ваша операційна система працювала трошечки швидше. Скільки ми виділяємо пам'яті для зберігання саме файлів вашої операційної системи? Рекомендую вам не менше 20 ГБ. Після цього ми нажимаємо Finish. Додається наша операційна система, можемо вже навіть її і запустити. Але перед тим ми заходимо в налаштування, ми заходимо на Network і перевіряємо, чи у нас тут є NAT. Воно у нас тут встановлено, тому ми можемо вже з легкістю запускати нашу операційну систему. Чекаємо на її запуск. Ось таке от у нас буде іконка, ми її чекаємо. Тут ми вибираємо найперше, нажимаємо Enter і чекаємо продовження. Все це буде запускатися трошечки довго. Це нам прийдеться довго чекати. Далі. Яку мову ми вибираємо? Вибираємо англійську. Далі локацію. Ми вибираємо United States. Тут розкладка клавіатури. Ми вибираємо American English. Чекаємо на завантаження. Це буде недовго. Насправді зовсім недовго. Далі це все буде набагато довше. Ми вже майже готові.
Ще декілька завантажень, але це буде недовго. Далі, hostname. Тут ми вписуємо, наприклад, просто як у вас буде називатися машина, ми її називаємо так само Kali. Нажимаємо продовжити. Це ми можемо пропустити, просто нажати продовжити. Далі. Умовно, це можна назвати нікнеймом. Тому ми вписуємо так, як ви захочете, але я напишу саме містер Hacker. Нажимаєте Enter. Тут можете це залишити, нажати продовжити. Пароль, який ми будемо вводити при заході в систему, придумали собі і ввели. Зайшли. Вибираємо час, який буде у нас на цій операційній системі. Все лишаємо, як є. Продовжити. Загрузка диска. Він її зараз вичисляє, який є диск, виділяє на неї пам'ять, окремий саме для цієї операційної системи. І ми чекаємо, поки будуть продовжуватися всі завантаження, які тут є. Нас вибирає далі першу вкладочку. Ми її вибираємо, нажимаємо продовжити. Оцей от диск ми вибираємо ATA VBox Hard Disk. Ми його продовжуємо вибирати. Тут ми вибираємо те, що нам рекомендовано для нових користувачів. Саме тут написано Recommended for New User. Так само нажимаємо продовжити. Далі Finish Partitioning and Write Change to Disk. Ми її так само нажимаємо, продовжуємо. Тут ми вибираємо вкладочку Yes, ми погоджуємось, нажимаємо далі. Чекаємо на завантаження. Воно насправді буде довге, достатньо довге, але ми маємо трошечки зачекати. Воно встановлює лише тільки базову систему. Чому саме ми встановлюємо Linux? Бо для програмування, для таких от задач, як хакінг, кібербезпека, вирішення всіх цих задач, зазвичай легше робити на Linux, бо там можна всю систему зробити під себе, поміняти її повністю. Тим і є перевага Linux над Windows, бо тут відкритий код, цю систему можна міняти вдоль і поперек, як захочете, все обмежується лише вашою уявою, що ви хочете. Ви можете там робити якісь гарячі клавіші, при нажатті яких буде якесь відбуватися дії в самій системі. Тому це все тільки ваша уява, що ви хочете, то можете і зробити в цій системі. А ми продовжуємо все лише чекати, поки буде завантаження цієї всієї системи. Трошечки довго.
Далі, після того, як у вас все завантажилося, ми чекаємо, бачимо такі вкладочки, ми нажимаємо, всі лишаємо, які є, нажимаємо "Продовжити". І чекаємо, поки буде це все завантаження.